У мене, напевно, є мрія, щоб колись в Києві я міг сидіти в себе під домом в своєму сквері, де всі навколо бухають, і цілуватися зі своїм чоловіком. Я почав звертати увагу, що мені подобаються хлопці ще з самого дитинства. Але це бажання, це, як мені здавалося, порок, недолік, я в собі намагався ліквідувати років до 16. Це все супроводжувалося тим, що я пив, це була якась хронічна депресія. До моменту, поки я не зрозумів, що все-таки, ну, я гей, раз уж так склалось, то я буду і далі геєм. Повністю я себе прийняв, напевно, років у 18, коли я про це заявив батькам. Якщо ти відчуєш підтримку сім'ї, то на те, що там скаже якийсь, не знаю, однокласник, там, кент із якогось гуртка, вже буде абсолютно все одно, тому що тебе прийняли твої батьки. І з вірогідністю в 99% твої батьки вже знають, що ти гей. І для них це буде, ну, в принципі, озвучений факт. Ну, тому що, якби, це сім'я, вони все-таки добре мене знали. Ну, ось. А публічно, прям так, щоб всі про це знали, я вирішив відкритися в березні 22-го року, коли пішов служити, коли мене вже кинули під Гостомель. Я вирішив, ну, блін, це буде неприкольно, якщо, типу, я вмру, і всі не будуть знати, що я гей. Потрібно хоч якийсь вклад зробити. У мене навіть була ситуація, як я, можна сказати, напряму допоміг батьку прийняти свою дочку. Я жив, це здається так, це було на Запоріжжі. Я жив з одною людиною з високою посадою зі своєї бригади, і його дочка себе ідентифікує як лесбійка. Для мого побратима це було щось, ну, настільки страшне, настільки незрозуміле, ну і взагалі жах. Але потім я йому розповів, що я гей, розповів йому, що, ну, якби ЛГБТ-спільнота, квір-люди можуть так само щасливо жити. Це нормально. Ну, не повинно бути якогось розділення на фемінне і маскулінне. Чоловіки також можуть бути фемінними, це окей, також можуть краситися. Жінки можуть, я не знаю, щось такого стереотипного, ходити на бокс, бритись на лисо, і це окей. Мої камінаути в армії відбувались доволі частенько, в основному на курілці. І відбувались вони після питання: "Олег, у тебе там є, можливо, дружина, дівчина, там сім'я?" Я завжди відповідаю: "Ні, у мене був хлопець, але зараз, типу, немає нікого". Перші рази це була реакція, ну, типу, воу, живий гей, ми таке тільки по телевізору бачили, а можна там, блядь, потрогати, ну. <clears throat> І з часом, в принципі, більшість бригади знає, що я гей. Всі мене позитивно приймають, ну там можемо якісь приколи потягнути. Я, слава Богу, з булінгом не стикався ні разу. Що для мене є кохання? Це, напевно, якесь споріднення душ в першу чергу. Це коли люди готові, не знаю, віддати життя за свого партнера. Це коли люди готові будувати разом майбутнє, можливо, заводити там собаку. Ну, дітей я не сильно люблю, тому собаку. Це готовність йти на якісь самопожертви заради блага іншої людини, свого партнера. Мене звати Жабінець Олег. На даний момент я вже як 2 тижні ветеран, а не військовий україно-російської війни. Все.